Я вам сьогодні хочу розказати або поділитися з вами про одну таку річ, яка називається Божа економія. Це, що це означає? Чи це означає, що Бог щось там економить, бо йому щось не стане? Ні. Це в тому плані, що Бог знає, де брати і куди дати. І коли людина розуміє, щоб поучаствувати в Божому плані, план, а Бога один план спасення людської душі, нам часом треба десь вийти за межі свого комфорту, за межі своєї батьківщини і за межі свого дому. Бо каже, каже Ісус, Ісус сказав, що пророк не має пошани лише у своїй батьківщині і в себе дома. Ми люди, ми живемо у спільноті. Спільнота – це і дуже добра річ, але у спільноті компенсуються усі речі, які в комусь яскраво проявлені, а в когось відсутні. Що я хочу тим сказати? Коли побачили Ісуса Христа, перший раз люди, хто сприймав Його як пророка, хто сприймав Його як, розумієте, посланця Божого, Месію, а хтось його сприймав, та то син Йосипа, та ми тата і маму його знаємо. То як ми маємо сприймати того Ісуса Христа? Розумієте, одні сприймають як Месію, другі Сина Божого, треті пророка, а ще одні кажуть, та він син Йосипа, якого батька і матір ми знаємо. І знаєте, отут є такі всі різні, так? Але коли ці всі різні люди збираються в спільноту і починають ділитися тими своїми враженнями, і той, що каже, та він син Йосипа, до того, що каже, він Месія, вони оба поговорили, і значення того месійності опустилося трошки. Він каже, а дійсно Йосипа, та? Та так, то я там живу недалеко, я його знаю.
Але отой, що знав його, почув від того, як Месію, теж аргументів, і в ньому ото божества трошки добавилося, але все рівно в основному всі ті яскраві речі опускаються, погані зменшуються. І все рівно суспільство, коли всі вже обговорили між собою все, і Христос став не таким дуже великим аж Месією, але вже не таким аж приземленим сином якогось теслі. Так? І от суспільство має, ну, свою таку властивість. Так? Так ось, коли ми говоримо про Ісуса в Назареті, яке півміста, ну, того півмістечка того знали Йосипа, знали, як він робив там столи, крісла, якусь там столярку його знали, то розумієте, скільки треба було от тих людей, які би сприймали його як посланця Божого, щоб компенсувати оту, оту таку, скажімо, приземленість людської природи. І коли, коли Христос відходив далі, де його не знали, про нього говорили тільки, знали одного – посланець Бога. Живий Бог, який воплотився і прийшов на землю. А тих, що казали, та його знаю, та то Йосипа син, тих не було. І от оця спільнота, яка сформувалася без тих, що Христа приземляли, якщо так можна сказати, вона підносила Христа дуже високо. А тепер послухайте, до чого я говорю і що значить ота Божа економія. Так? Ми є парафія, ми будуємо спільноту. Хто для нас є Ісус Христос? Син Бога живого, який тілом прийшов на землю, воплотився, прийняв тіло від Пречистої Діви Марії, яка була непорочно зачата, яка була до народження діва і по народженню діва. І коли ми в нашій спільноті будемо будувати свої відношення з Ісусом Христом як з Сином Божим, наша спільнота буде творити великі діла, великі чудеса, чудеса зцілення, чудеса навернення, чудеса утвердження у вірі.
Тому, коли чуємо людей, які сумніваються, які не вірять в Ісуса Христа, найперше для себе зробіть так. Вони не з нашої парафії. А як їх привести до спасіння? Як їх привести до віри? Дуже просто, з розкритими обіймами. Покайся. Відкинь земне земним. Прийми Боже. Ісуса, який тілом прийшов у цей світ, щоби тебе спасти від твого невірства, від твого сумніву. То син Йосипа і Марії, яких ми знаємо. А хіба не їхні брати ходять поміж нас? Як він може бути пророком? Ви хочете бути такими, серед яких Христос ходив і вони його не прийняли? Христос живий посеред нас. Христос живий. І ви, ті, що маєте глибоку віру, вас Бог буде забирати і давати там, де її мало, щоб ми її примножували. Це є Божа економія. Бог знає, де взяти і куди дати. І якщо ти сумніваєшся в вірі, ти сумніваєшся в Божестві, Бог тебе посилає, щоб ти знайшов Бога в собі, в першу чергу. Найди його тут. Утверди і іди будувати спільноту. Спільнота, яка наповнена вірою в Ісуса Христа. Наше завдання – зробити присутність Бога на землі реальним. Бо Христос є в кожному з нас. Христос каже, каже апостол Павло, вже не живу я, вже живе в мені Христос. Ми прийняли Його, ми прийняли Його тіло і кров. Хто прийняв Христа, несіть Його у світ. Наповняймо світ присутністю живого Бога Ісуса Христа. Амінь.